Добрий день, вас вітає водінчар Юлія. Пропоную вашій увазі власне дослідження на тему аналіз якості меду наявність домішок органічного походження села Городня». Бдільництво одна із важливіших галузей сільського господарства нашої країни. Україна є одним з світових лідерів виробництва меду. Мед як продукт харчування дуже цінний для організму людини. У нього міститься дуже багато поживних речовин, і вітамінів. Мед чудово підвищує імунітет, зміцнює захищає від різних інфекцій. Для того щоб отримати максимум користі від нього, треба правильно його вибирати. Актуальність роботи не викликає сумніву, тому що однією з основних проблем сучасності це споживання якісного меду, і у споживачів меду не виникали проблеми з придбанням цього продукту. Мета роботи провести аналіз проб меду, виявити способи фальсифікації меду та зробити висновок про його якість. Мед солодкий, запашний, тілющий, поживний, ніщі незрібняний продукт. Він містить дуже багато цукрів і мінеральних солей, що легко засвоюється. В ньому є білки, вітаміни, кислоти, ферменти, інші речовини, та вітаміни в 1 в 2 в 6 є, які необхідні нашому організмові. В Україні є дуже багато різних сортів меду. Гречаний трапі, акацієвий мед зрізнотрапія, акаціовий мед, соняшниковий мед, липовий мед, органолептичне дослідження дозволяє зробити попередню оцінку якості продукту: визначення кольору, визначення консистенції меду, зрілість, визначення запаху аромату, визначення смаку. Більш точніші і докладніші уявлення дає хімічний аналіз. Хімічний склад меду досить складний, різноманітний. Однак, основні групи речовин у складі меду постійний. У ньому міститься велика кількість корисних для людського організму речовин, углеводів, органічних кислот, і їх солей, азотистих сполук, амінокислот, а амінів, білків, мінеральних речовин, вітамінів, ферменів, гормонів. Ефірних масел і багато іншого. Хімічний склад меду змінюється і залежить від того, з яких квітів, в якій місцевості та в яку пору року він зібраний. Залежно від того, з яких квітів зібраний нектар, мед набуває не тих або інших тільощих властивостей. Корисні властивості зберігає лише той мед, який не пройшов технологічної обробки і не жодних сторонніх домішок. Отже, усі корисні властивості зберігає лише мед в сирому виді, тобто натуральний продукт. Дослідження на наявність домішок органічного походження проводилися зразками, ми придбали з різних пасік та на ринку нашого села Городні, і розроблені способи визначення якості меду в домашніх умовах, які допоможуть споживачам. Обрати дійсно якісний мед. Перший досвід був спрямований на виявлення механічних домішок у чотирьох зразках меду. При відсутності домішок розчин меду прозорий і на місці зайвих усілих на дно сторонніх частинок. Механічні домішки відсутні у чотирьох пробах меду. Другий досвід був спрямований на виявлення прохмалю борошно при додаванні крапель йоду. Нашої зразка в наших зразках сині забаром невідсутність, значить, прохмалю немає в меді. третій досвід був спрямований на виявлення домішок крейди в меді. Виділення булькушого клаки газу свідчить про наявність кредитів досліджувальних зразках. У наших пробах меду крейди не виявлено. Четвертий досить спрямований на виявлення вмісту води в меді. Якщо б серветки навколо меду намокли, це означає, що мед розведений водою. В нашому випадку серветки залишилися сухими. Проби меду не розведені водою. П'ятий досить спрямований на вивлення якості меду з допомогою хімічного олівця. Хімічний олівець реагує на воду. Усі проби меду, які ми придбали, якісні. Шостий досить спрямований на виявлення цукрового сиропу в меді. Спостерігаємо згортання молока у проби під номером 4. Це значить, що мед розведений з окровим сиропом. Проби номер 1, 2 і 3 рівномірно розчинилися. У пробі під номером 4 присутній цукровий сироп. Серед учнів нашої школи ми провели анкетування з такими запитаннями: як часто ви вживаєте мед? Раз на день, раз на тиждень, раз на місяць або інколи і отримали відповідні результати. Раз на день мед вживають 49 раз на тиждень 32%, раз на місяць 12% і інколи 7%. Таким чином можна віднести мед до натуральних продуктів будівництва, які є не тільки солодощами, а й ще й лікувальними засобами. Під час дослідження ми дії якщо до нас. ...висновків, справжній натуральний мед, це цінний продукт, джерело багатьох і мінералів, тільки властивості продуктів джільництва лісово використовує ще з продавних часів. Мед як продукт харчування дуже цінний для організму людини. І народна і сучасна медицина користується медом для лікування різних видів захворювань. Він має чимало чудодійних властивостей. У ньому є дуже багато різних різних пожирних речовин, мікроелементів вітамінів. Мед чудово підвищує імунітет, зміцнює і захищає від різних інфекцій. Для того щоб отримати максимум користі від нього, треба правильно його вибирати. Результати досліджень свідчать про те, що основні властивості меду це в'язкість, колір, смак, запах, що досліджувальний мед якісний і сторонніх домішок також не виявлено, крім, крім меду під номером 4, присутній цукровий сироп. Отже, досліджувальний проводи бджолиного меду це екологічно чисті продукти та дуже корисні для людини. Завдяки багатому хімічному складу мед можна назвати одним з найбільш корисних для людини продуктом джільництва. Мед відомий своїми лікувальними властивостями. Він широко використовує в народній медицині при, при лікуванні простудних, запальних, нервових або інших видів захворювань. Натуральні мети не лише коштовним продуктом харчування, але й володіє іскраво вираженими лікувальними дієтичними і профілактичними властивостями, враховуючи це його необхідно вживати при епідемії грипу, щоб зберегти своє здоров'я від хвороби. Вживайте натуральний мед та бувайте здорові. Дякую за увагу.